Ну а тепер докладніше про події в Одесі. Через атаку дронів там довелося евакуювати 130 людей. Зранку повідомляли про одного потерпілого, а згодом кількість травмованих вже зросла до трьох. Яка ситуація в місті зараз? Розпитаємо кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Він з нами наживо. Сергію, отже, доброго ранку. Що відомо про наслідки цього ворожого удару? Вітаю свята, росіяни атакували місто близько другої години ночі. Запустили ударні дрони. Сили оборони збили 11 з них. Переважна більшість уламків шахедів впала у море. Але оскільки ворог запускав безпілотники над житловими будинками, уламки пошкодили одного з багатоповерхівок. Через потужний вибух пошкодила газову трубу. Виникла пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати людей з будинку, бо була загроза розповсюдження вогню. Цього вночі вивели з будинку 130 людей. Від нічної атаки постраждало троє з них. В основному це поранення осколками скла. Медики сказали, що у них такі посттравматичні травми з ними зараз працюють психологи. Окрім багато будинку, вибухом також пошкоджено сусідні крамниці виховою хвилею. Чотири авто у дворі цього будинку, де ми зараз перебуваємо, знищені ще понівечені вісім і. Коли ми сюди приходили, я помітив, що біля цього будинку є вирва, така величезна, яка від дрону утворилася, і на скажу про те, що у цьому будинку не вціліла жодна з квартир. На щастя, живі люди в них мінімальні пошкодження. І зараз тут на місці працюють слідчі, з'ясовують усі обставини і збирають доказову доказову базу щодо військових злочинів.